Плетіння маскувальних сіток – справа не складна, але потребує участі багатьох людей та певного часу. Часу, котрого в організації «Волонтерська група заради миру в Україні», яку очолює Юлія Кривенко, не завжди вистачає. Саме тому волонтери звернулися по допомогу до військово-морського ліцею. Маскувальну сітку розміром 6 на 8 метрів вихованці військово-морського закладу у вільний від занять час виготовляють за 3,5 години. Необхідні матеріали надають волонтери. Допомогою фронту ліцеїст Олександр Калінін займається з 2014 року. Навіть вже встиг отримати нагороду Української православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України. І нині хлопець не полишає допомагати військовим, розуміючи, наскільки важливим є маскування людей та техніки на передовій.
Скоро вже почнеться зима, випаде сніг, і треба морським піхотинцям, щоб було якесь укриття, щоб їх не бачили. Це за кожною сіткою стає декілька життів. Всі, хто тут знаходяться, вони розуміють, для чого це робиться, і намагаються все зробити якісно. Хлопці дуже активно долучаються, як бачите, навіть іноді не вистачає місця. Працюємо іноді в дві зміни. Зав'язуєш тут вузол, потім відраховуєш 3 чи 4 клітинки. Робиш одразу тут перехід. Отак от в'яжеш і знову починаєш через одну. Отак от продягаєш, і оп, четверту. От, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Знову міняємось.
Дуже зосереджений та неговіркий хлопець родом зі Слов'янська плете сітки вперше, але науку опанував дуже швидко.
Вирішив допомогти нашим військовим на фронті.
Керівництво військово-морського ліцею вважає, що ця справа не лише допоможе військовим на фронті, а й зміцнить зв'язок поколінь морських офіцерів.
Молодші брати допомагають своїм старшим братам виконувати завдання по захисту наших рубежів. Перші сітки наші знаходяться на передовій і, надіюсь, допомагають нашим морським піхотинцям. З першою партією ми відправили нашим побратимам військово-морський прапор з побажаннями від ліцеїстів, з підписами тих, які допомагають в цій справі.
Ще півгодини і нова сітка готова, а ліцеїсти готові до плетіння наступної.